Thank you жертвуємо о, сину Божий Марії що обови дати може жертвуємо La danzot iro.

Пословений Бог нас завжди, нині, повсякчас, і на віки віків, Амінь. слава тобі, Боже, наш, слава Тобі, царю небесний, жителю душі і сини, що всюди і серце наповняєш, скрбниця бла життя, подателю, придивився лися в нас, І учися нас від всякої скверни, і спаси, благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю І Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята та Тройця, помилуй нас, Господи, очіріхи наші, владико, прости, безконя наші. Святий завітай та цілий мочі наші мене Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, славу Отцю Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що сина на небесах, нехай святить ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, Хліб наш насушний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Придіти, поклонімося царі нашому Богу. Приді де поклонімося, Христові цареві нашому Богу. Віддіти поклонівся, припадімо до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого, Бог на прибіжі й сила, у нещастя з'явився з, з дужою допомогою, ти ми злякаємось, хоч би земля провалилась, і гори захиталися серед моря, нехай робуть Божу води, хай держать гори від Його бурення, Господь з нами, Бог, якова наша твердиня. Віка є відносиляє місто Боже, святі Всевишнього чертоги, Бог середнього не похитнеться, Бог йому допоможе перед світанком. Захвилювалися, народи, царство, захитались, Господь за ліг земля задрижала, Господь все з нами, Бог якова, наша твердиня. гляньте на діла, Господні, які страхітливі речі учинив на землі. Він ще применяє війни по край землі, що ломить лука й дорожність христище, тибо не палить. А і пізнайте, що я Бог, що я вознісся на землі між народами, Господь цю з нами, Бог, якова наша твердиня, слава і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, аллилуйя,луя, аллилуйя. слава тобі, Боже. Аллилуйя,луя,луя, аллилуйя, аллилуйя, слава Тобі, Боже, Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже. О, мирі, господеві помолімся, Господи помилуй. О, за мир з висоті, спасіння душ наших, Господеві помолімся, Господи помилуй. За мир всього світу, добрий стан, святий Боже, церкові з'єднання всі, Господеві, помолімося. Господи помилуй. За святий храм, цей, ти, що з вірою і страхом Божим ходять до нього, господеві, помолімося. Господи помилуй. За святій, що Вселенського архірея Франциска Папу Римського, Господаю, помолімся. Господи помилуй. За блаженнішого патріарха, Святослава, і за високопросвященішого митрополита нашого кірнігора, і за просвященнішого єпископа нашого, Петра, і за болюбивого єпископа нашого кір Михаїла, чесне присвітерство, Христине яконьства, за весь причити людей господиві, помолімся. Господи, помилуй. За зміцнення сили вірних і перемогу над ворогами, Господеві помолімся, Господи помилуй за неослабну і непереможну силу і мужність воїнам нашим, нашому для перемоги над ворогами і всіма нападами їх, Господеві ві помолімся, Господи помилуй за сповнення соромом і безчестям ворогів наших, за їх каяття й навернення, Господи, помолімся, Господи, помилуй. за визволення тих, що у ворожому полоні перебувають, Господею помолімся, Господи, помилуй. заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю, Господи, помилуй. присвяту, пречисту, приблагословенну, славну владишицю нашу, Богородицю і Преснодіву Марію, з усіма святими, пом'янувши самих себе один одного. І все життя наше Христу Богові віддаймо. Аминь. Бо тобі належить слава, влада, честь і поклоніння з беззначальним Твоїм Отцем, і присвятим, і благим, і животворним Твоїм Духом нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Амінь. Господі явився нам, благословен, я слава, Прославляйте Господа, бо він добрий, бо милість його вічна, Господь, явився нам, благословен, благословенки ім'я Господнє. Вони навколо вступили мене, але я лиєм, Господнім переможу їх, Господь, явився нам, нам, благословенки ім'я Господнє. Я не морожитиму і розказуватиму про діла Господні, Господі нам благословен, нам, ім'я дадем, Камінь, яким знехтували будівничі, став вони на розі від Господа, це сталося, і дивне воно в очах наших. явився нам благословен, нам, ім'я дим'яслів. Спаси, Господи, людей Твої і благослови спадкоємство Твоє, Дай перемогу вірному народу народові над сопротивниками, і, і Христом тим твій. Слава Твісини, і Святому Духові, і нині, і по цей час, і на віки віків. Засумниця Християн бездолана, посередниця до життя, не заміна, не погримінням але виберти, як нам, що війно тобі співаємо, поспішить на молитви, скоро прийди на морі, заступаючи постійно двородися ти, що тебе пощито. Будьмо уважні, мир усім премудрість, будьмо уважні, О, Господь, силу людям своїм дасть. Господь поблагословить людей своїх миром. Принесіть, Господи, вісини Божі, принесіть, Господи, і молодих баранців, Господь силу людям Своїм дасть, Господу, Господь голос людей Господь. своїх мину. До ефесян послання святого апостола Павла читання. Браття, кріпіться, Господі та могутності його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб вимогли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла й крови, а проти начал, проти власти, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби під небесних просторах. Ось чому ви мусити надягнути повну зброю Божу, щоб, за лихої години би моли дати опір, і перемаючи все міцно встоятися, стійте отже, підперезавши правди бедра ваші. Втянувшись у броню справедливости і взувши душі нові готовні, щоб проповідувати в ангелію миру, а над усе візьміщі твір, яким здолаєте згасити засити всі розпечені стріли лукавого. Візьмій також вам спасіння і меж духовний, тобто слава Божа, мертві навіть будь-яких. Торе, мудрість прості, вислухаймо святого Євангелея, миру сину духові твоєму. від марка святого Євангелія читання, Слава Тобі, Господи, слава тобі. будьмо уважні, сказав Господь своїм учням Майте віру в Бога, істину кажу вам. На... Що хто скаже цій горі, двигни сікинься в море, та не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що скаже, буде йому так. Тому й кажу вам усе, чого будете просити в молитві. Віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте. Як маєте щось проти кого небудь, щоб і отець ваш, який на небі простив вам провини ваші. Коли ж ви не простете, і отець ваш, що на небі не простить провин ваші. Слава тобі, Господи, слава тобі! Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось, Тобі, вислухай, і помилуй. О, Господи, помилуй, Господи, помилуй, О, Господи, помилуй. Ще молимось за святішого Вселенського архірея, Франциска Папу Римського і за блаженнішого Патріарха Святослава і за просвященнішого. Архієпископа і митрополита нашого кір Єгоря, і привсященнішого єпископа нашого, кір Петра, і волю єпископа нашого кір Михаїла, і за всечесніші отців наші, про то архімандрита Роберта, про то його Йосифа, ігумена Володимира, за тих, що служать і послужили в святому храмі цьому, і в святій Обителіці, за отців наших духовних. І всі у Христі братів і сестер наших, О, Господи, помилуй, Господи помилуй, О, Господи, помилуй. І ще молимось за Богом бережний народ, народне, за правління і за все військо. О, Господи, помилуй, Господи, помилуй. О, Господи помилуй. Ще молимо, що Господь Бог слав Святого Духа на весь український народ і дав йому ласку, витривалості у вірі, надії, любові, серед теперішніх важких випробувань у час війни, дарував йому мир та від усяких ворогів, що він міг у справедливості і правді прославляти доброго і милосердного Бога. Господи, вислухай милостиво, помилуй. Господи, помили, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ми ще молимось за Божу опіку над усіма воїнами, які виконують свій обов'язок захисту, вітчизни, що Господь Бог зміцнив їхню відвагу й мужність, та охоронив від ворогів видимих і невидимих. Господи, вислухай. І милостиво помилу. помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Ми Ще молимось за тих, які постраждали внаслідок війни, від російського агресора, за поранених переселенців, тих, які втратили рідне помешкання, майно, за всіх тих, які перебувають у зоні бойових дій, щоб Господь Бог захистив та оздоровив їх, зберіг від усякого лиха та обдарував своєю благодаттю. Господи, вислухай, милостиво, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ой, вислухай нас, Боже, Спасителю, наш надії, всіх людей на землі, що далеко морі та повітрі. Будь владико ласкаю нам ріга і помилуй нас, бо милостивий чоловік, любець Бог, єси тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові. Нині повсякчас і на віки віки. Господеві помолімся. Господи помилу. Господи Ісусе Христе, Сину Божого. Ми, сини й дочки українського народу, стоячи перед Твоїм святим обличчям, дякуємо Тобі за дар свободи, незалежності і волі нашої української держави. Нині ж, коли наша Батьківщина переживає війну від нападів російського агресора, прибігаємо під твій святий покров Твоєї Святої Матері та благаємо заступництво тебе, Христе Боже наш, молимо тебе, пошли благодать Святого Твого Духа й навчи всіх дітей України любити свою батьківщину, такою жертвенною любов'ю, якою ти полюбив нас. Надихне серця керівників нашого народу жертовною любов'ю, служити для добра нашого народу, цілісності і соборності нашої держави України, пошли силу благодаті і мужності нашим воїнам, аби вони могли жертовно виконувати свій святий обов'язок захисту нашої Батьківщини, вибав нас від всякого нападу чужинців. Чини наш народ силою Твоєю непереможним, і від усякої ворожої пропаганди і нападу нездоланне, військо Його, всюди й завжди проти ворогів Його укріпи, і вонодумності і праведному посусі тримай, і мир справедливий подай нам Господи, благослови благовірному народові нашому, перемогу над супротивниками заради імени Твого. На землі, на морі і в повітрі, на заступників перед Тобою ми прикликаємо сьогодні всіх святих нашого народу, рівноапостольного Великого князя Володимира, Хрестителя України, блаженну рівноапостольну Ольгу Київську, мученика Йосифата, мучеників та ісповідників нашої святої Церкви та всіх святих та праведних, яких видала українська земля. До кінця нашого життя оберігай нас перед вічним засудом, щоб ми, спасені твоїм заступництвом і поміччю, віддавали за все славу, хвалу, подяку, честь, єдиному святій Тройці, Богові, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Премудрій, чесні швидко робимі, не зріняно, славні від рафимі, що беззатіння Слова породила, сущо бородиці тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, упування наше, слава тобі, слава Отцю і сину, і Святому Духові, і нині, і mm -hmm. повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй благослови. Христос, істинний, Бог наш, молитвами причистої Своєї Матері, преподобний боносний отців наших і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо Він благий і людинолюбний. Thank okay. you know